Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ось так я сьогодні сходила в магазин за продуктами. Ну як же тут пройдеш мимо? Тільки заходиш в магазин і тебе зустрічає ось отака поличка.
Я чесно
Чесно вирішила зробити тільки огляд ось цього піддончика. Угу. Чесно, ось глянула з краєчку. Ну, думаю, ладно, не доля. Ось звичайне кімоно, тут неповний мутант. Та й тут щось не дуже схоже на мутантиків. Ну так, подивилася, і тут я побачила ось цього. Це вже я його виставила сюди наперед, щоб не впасти, як ото кажуть, в обморок. Бо він стояв дальше там аж ззаду. І був другий такий же, який я купила вже потім, бо не могла його залишити там. Я під два забрала, але вже це буде наглістю, поставить то нікуди. І це знову із той же опери. Ну не подобається мені червоне. Ну як ти може не подобатися ось така краса? Ох, і налюбувалася ж я на них, ох і ж і натрималася. Тримала, тримала я себе в руках. Ой, вийшла з магазину з квіточкою. Ну що поробиш? Дякую за увагу.